В ефірі 16-й випуск хроніки будівництва молитовного будинку у селі Бобрик. Для даху замовили профіль, і машина прийшла без запізнень. Тепер сама важка частина роботи – укладати і кріпити профіль на даху. Паралельно закінчували роботи по укріпленню даху внутрі. Три чверті уже зроблено, залишилась остання сторона крівлі. Браття з Такоми, які нам фінансово допомагають, були приємно здивовані тому, як продвинулося будівництво. Брати Тарас з Петром продовжують робити електрику. Залишились останні штрихи, і крівля готова. Після закінчення криші вся церква зібралась на будівництві подякувати Богу і людям за допомогу.
Праведний, милостивий, слава Тобі! Ми величаємо ім'я Твоє святе і прославляємо Тебе, Бога життя, слава Тобі! Що як Ти сказав, Боже милосердний, що в Тебе є все. У Тебе є матеріали, у Тебе є средства, у Тебе є люди, Господи. І ми це все бачили, Боже милосердний, у цьому будівництві. За це слава Тобі.
Після молитви заспівали всі разом псалом подяки.